Тамара ЛИСЕНКО. Маленькі історії про домашніх улюбленців. Історія перша. Дивина з курчатками. У нас курчатка є маленькі, чорненькі, білі і рябенькі. Та тільки як це склалося? І звідки це узялося? Адже біленькі всі яєчка ми клали квочці до гніздечка. Нема ні чорних, ні рябих. Тож звідки квочка взяла їх? Адже не могли ворони нанести в гніздечко чорних. Тоді й зозулі не літали, своїх рябих не підкидали. Квочечка весь час сиділа, берегла яєчко й гріла. І як це диво учинилось, що кольорові всі вродились. Розбіглись по траві курчата, а їх гукає їхня мати. Курчаточка мої маленькі, мої ви дітки золотенькі. Кво-кво, де подівались, куди порозбігались? Кво-кво, шуліка он кружляє, наздожене вас і впіймає. І кольорові сини й дочки всі до руденької мчать квочки. Їх матінка сховає вмить і нагодує й захистить чорненьких, білих і рябеньких. Їм матінка вона рідненька. Історія друга. Квочка. Квочка моряшком ходила і курчаток розгубила. Мурашок вони шукали і в травиці заблукали. Те метелика зловило, те за коником побігло, те гусениці злякалось і під листячком сховалось. Квочка вийшла на горбочок й кличе діток у гурточок. Кво-кво-кво, вона гукає, головою повертає. Курчатка біжать щосили, щоб їх тут не залишили. Раз, два, три, десять, п'ятнадцять, двоє ось біжать, сімнадцять. Оглядається. Квок, квок, де найменшенький синок? Він жовтенький і пухнастий, тут один може пропасти. Ось, нарешті наздогнав. Черв'ячок, Я відшукав.